Опалювальний сезон в Україні достроково закінчився, констатує видання "Обоз.Юей". На тлі значного і, як очікується, вже стабільного потепління, місцева влада офіційно відключила опалення у Херсоні. Також батареї достроково відключали у Львові, щоправда, тимчасово та лише вдень. Про рішення закінчити сезон опалення заявили 23 березня і у Києві. Відключення тепла призначили на 24 березня. На черзі інші облцентри та менші населені пункти. Докладніше далі. Зазвичай опалювальний сезон закінчується 15 квітня. Остаточні рішення про припинення подачі тепла до будинків приймає місцева влада. Це відбувається, коли за прогнозом протягом 3 днів середньодобова температура в регіоні перевищуватиме 8 градусів тепла. Окрім того, місцева влада керується необхідністю раціонального використання природного газу, як прокоментував передчасне відключення в столиці мер Києва Віталій Кличко. Втім, будівлі установ соціальної сфери, медустанови, дитсадки, школи та інші відключатимуть за індивідуальними заявками їхніх керівників. Варто враховувати, що відключення відбуватиметься поступово. Через розмір системи теплопостачання Києва на її повне розгортання та завершення роботи потрібно близько тижня. У Херсонській області також завершено опалювальний сезон. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко раніше підписав розпорядження, згідно з яким 12 березня завершився опалювальний сезон для об'єктів соціально-культурної сфери та інших споживачів централізованого опалення. Але для мешканців будинків та квартир, обладнаних системами індивідуального опалення, опалювальний період формально є довшим. Він завершиться 30 квітня 2025 року. У Львові з 20 по 22 березня тимчасово припиняли теплопостачання вдень до 8 вечора. Як пояснили в департаменті житлового господарства та інфраструктури Львівської міськради, таким чином мешканці зможуть зекономити на оплаті за тепло. Водночас усі школи, садки, поліклініки та лікарні отримували тепло цілодобово. Втім, через зниження температури повітря опалювальний сезон у місті повноцінно відновили з 23 березня. 24 березня завершують опалювальний сезон також у Кам'янському Дніпропетровської області. Опалення у самому Дніпрі, ймовірно, відключать наприкінці березня. У Білгород-Дністровському Одеської області опалювальний сезон завершиться вже у вівторок, 25 березня. У самій Одесі точна дата, коли відключать опалення, ще невідома. Тож мешканцям міста слід стежити за офіційними повідомленнями Одеської міської ради. Пенсія все далі, але тільки для пересічних українців. Так, в країні знову збільшилися вимоги до стажу для передчасного виходу на пенсію, пише видання "Обоз.Юей". При цьому чиновники та судді, котрим обмежили космічні пенсійні виплати, повертають їх собі через суд. Докладніше далі.
Відтепер, щоб піти на заслужений відпочинок після досягнення 60 років, треба мати щонайменше 32 роки стажу. Нагадаємо, що минулого року була норма в 31 рік. При цьому вимога щодо стажу зростатиме щороку на 12 місяців, поки не досягне 35 років. Про це йдеться в повідомленні ПФУ на офіційному сайті. Так, щоб вийти цього року на пенсію в 63 роки, треба мати від 22 років стажу. При цьому норма щодо стажу зростатиме до 28-го. Нагадаємо, що наразі час виходу на пенсію залежить тільки від стажу. Є три варіанти – у 60, 63 чи 65 років. Більшість виходить на пенсію в 60 років, але задля цього треба мати щонайменше 35 років стажу. Щоб вийти на пенсію в 65, достатньо проробити 15 років стажу. Ось вимоги для виходу на пенсію в 63 та 65 років весь час змінюються. Щоб дізнатись свій пенсійний вік, треба порахувати стаж та порівняти з вимогами для виходу на пенсію. Наприклад, якщо цього року вам виповнюється 60, то треба мати щонайменше 31 рік стажу. Якщо ви встигли заробити від 21 до 30 років стажу включно, то доведеться працювати до 63. Якщо маєте менше 21 року стажу, то пенсію можна буде отримати тільки в 65. Щоправда, закон дозволяє вам докупляти стаж. Вартість кожного місяця складає 44% мінімальної зарплати. Станом на зараз це 3520 гривень за кожен місяць стажу. Наприклад, якщо у вас є 30 років стажу, то за один рік доведеться доплатити 42 200 гривень. Однією з ключових проблем пенсійної системи в Україні залишається несправедлива система розподілу публічних коштів, пояснює видання. Минулого року з пенсійного фонду витратили близько 120 мільярдів гривень на високі спецпенсії. За загальними правилами на заслужений відпочинок вийшли 7 мільйонів 508 тисяч 295 українців. Якби ці кошти розділили між звичайними українцями, щомісячну виплату можна було б підвищити на 1300 гривень. У результаті середня пенсія замість 6300 гривень складала б 7600 гривень. Нагадаємо, що Кабмін із січня почав обмежувати спецпенсії. У результаті виплати, які в 10 разів перевищують мінімальну пенсію, почали скорочувати на відповідний коефіцієнт. Під скорочення потрапила тільки різниця між 10 мінімальними пенсіями та фактичною виплатою. Таке нововведення не зачепило суддів і тих військових, які захищали Україну, починаючи з 14-го. Втім, вже через кілька місяців суди по всій країні ухвалили понад 670 рішень про скасування обмежень колишнім прокурорам та суддям. За оцінками журналістів видання Обоз.Юей, незабаром кількість таких позовів у суди обчислюватиметься тисячами. Скільки коштує народний депутат країні, яка повномасштабно воює четвертий рік? Видання Обоз.Юей вивчило оновлені декларації нардепів за 24 рік і з'ясувало, хто саме з народних обранців заробляє найбільше. Докладніше далі.
Згідно з оприлюдненими на сайті НАЗК деклараціями, виявилося, що найбільше заробляють брати Стефанчуки. На першому місці за рівнем заробітної плати спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук, який отримує щомісячно 88 тисяч 900 гривень. А на другому його молодший брат Микола Стефанчук зі щомісячними статками 76 тисяч 600 гривень. За рік у порівнянні з 23-м зарплатня Руслана Стефанчука зросла на 11%, а у його брата на 13%. На третьому місці за рівнем заробітної плати опинився нардеп від ОПЗЖ Михайло Макаренко. Щомісячно він отримував у середньому 76 тисяч 400 гривень, що на 12 тисяч більше, ніж 23-го року. Понад 70 тисяч заробляли всього семеро нардепів, а зарплати решти парламентарів за минулий рік склали менш ніж 60 тисяч. Найбільша зарплатня зросла у позафракційного Юрія Загороднього, а саме на 27,1% до 67 тисяч гривень. Не менш цікаво, скільки витрачає на депутатів держава. Так, у 25-му на оплату праці та нарахування на зарплату у Верховній Раді витратять 1 мільярд 657 мільйонів гривень. Минулого року ця сума була на 250 мільйонів гривень меншою – 1 мільярд 407 мільйонів. Загальний бюджет управління справами апарату Верховної Ради складатиме 3 мільярди 100 мільйонів гривень. Крім того, на одного нардепа щомісяця витрачається певна сума. Зокрема, вартість проїзду нардепа коштує державі 7500 гривень щомісяця. На помічників-консультантів виділяється 132 тисячі 624 гривні, тобто майже на 50 тисяч гривень більше, ніж торік. На зарплати помічників виділяється ще 29 тисяч 177 гривень. Насамкінець, компенсація вартості оренди житла парламентаря складає у середньому за місяць 19 тисяч 825 гривень. Поки що декларації показали 57 народних обранців. У решти народних депутатів ще є час задекларувати заробітні плати до кінця березня. Українців штрафують на сотні тисяч гривень за порушення, виявлені під час планових повірок газу або ж обслуговування внутрішньобудинкових систем. Про це пише видання Обоз.Юей. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про те, кого обов'язково штрафують, про які суми йдеться та в чому суди стають на бік газовиків. Докладніше далі. Найбільші штрафи доводиться платити за самовільне підключення газу. Наприклад, якщо за борги чи якесь із порушень споживача відключили від газу, а він незаконно під'єднався. Інший, навіть більш розповсюджений випадок, коли до будинку в обхід лічильника проводять додаткову газову трубу. Штрафи в такому випадку можуть сягати сотень тисяч гривень. Співробітники газмереж постійно перевіряють споживачів. Наприклад, як повідомили у Дніпровській філії, тільки у Дніпрі та Дніпровському районі в лютому 25-го виявили 95 фактів незаконного відбору газу. Компанія порахувала, що вони отримали близько 440 тисяч гривень збитків.
І такі перевірки відбуваються по всій країні. Як зазначили в компанії, крадіжки блакитного палива можуть обійтися зловмисникам у десятки разів дорожче, ніж його легальне споживання. Крім того, самовільне втручання у газорозподільну систему є протиправною дією, яка загрожує здоров'ю та життю людини. У місцях несанкціонованих врізок у газопроводи з'являються витоки газу, які можуть призвести до аварійних ситуацій та фатальних наслідків. Заплатити за несанкціоноване підключення доведеться у будь-якому разі. Об'єм споживання порахують так, наче воно було на рівні 70% граничного споживання, а це значно більше, ніж норми споживання газу. Крім того, газовики також відключать газ до моменту усунення порушення. Інколи сотні тисяч гривень штрафу можуть нарахувати і за зіпсований лічильник. Повірку лічильників проходять усі українці, які користуються газом. І якщо у ньому виявлять сторонні отвори, пошкоджену пломбу, сліди втручання або ж помітять ще одну газову трубу, яку під'єднали в обхід лічильника, то доведеться заплатити величезний штраф. При тому платять навіть ті, хто вже придбав або отримав у спадок будинок чи квартиру з таким порушенням. Як пояснюють у Держспоживслужбі, залежно від типу лічильника, повірка може відбуватись раз на декілька років. Вартість такої повірки вже закладена у газовий рахунок, тобто додатково платити за це не треба. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.